Мелітопольська міська лікарня, відділення травматології. Тут в одній палаті Галина Копмаль та Катерина Карпова. Сюди вони потрапили після візиту до боржника.
Я до последнего не думала, что у человека такая будет реакция. Здоровый такой, как бы крепкий. Я не думала, что вот две молодые женщины стоят, и как бы человек себе позволит такие вот э, действия. Вот.
Жінки розповідають, проводили стандартний рейд по боржникам. Цей чоловік мав борг перед пенсійним фондом. До нього завітали в черговий раз нагадати про це. Першій дісталося двадцятип'ятирічній Катерині, жінка-юрист у пенсійному фонді, і зараз на четвертому місяці вагітності.
Я вам все показала, представилась и спрятала документы, потому что боялась, что он их заберет в сумку, после чего он мне нанес удар пощечину. Я в тот момент сказала, что вы делаете, я беременна, н- отойдите от меня. Он меня второй рукой, после того, как я сказала, что я беременна, он меня ударил еще два раза.
Заступитись за вагітну спробувала Галина, однак отримала ще більше.
Я начала за нее заступаться, я знаю, что как бы представитель пенсионного фонда, она в положении как бы. Он бьет меня по лицу, получается, рукой, берет за волосы и бьет ногой в живот.
Після цього, розповідають, нападник схопив вагітну жінку і намагався скинути її зі сходів.
Он ударил меня еще раз и пытался за волосы стянуть э, на, на лестни... ну, по лестнице, по ступенькам. Я схватилась за решетку.
Постраждалі кажуть, як їх били, бачили сусіди, та ніхто не прийшов жінкам на допомогу.
Потом начал за волосы скидывать с лестницы. Э, То есть ему было сказано, что девочка, бе- ну, она ему говорила, я в положении, как бы вышел сосед. И сосед как бы ничего не предпринял, он такой, ну, я не буду утверждать, как бы, но такое ощущение, что как бы люди запуганы этим человеком.
У жінок струс мозку, а у Галини ще й тупа травма живота. У Катерини з'явилися болі у спині, однак через вагітність лікарі не можуть зробити їй рентген та поставити діагноз.
Как повлияет э, рентген обследование на течение беременности, мы не можем гарантировать. Ну, соответственно, исходя из этого, э, мы и ради э, здоровья будущего ребенка стараемся пока это исследование не проводить.
Поки побиті жінки оговтувались від нападу та викликали поліцію, їхній кривдник спокійно спустився з восьмого поверху та пішов геть.
Поліція, яка приїхала на виклик, на місці чоловіка не застала. Справу кваліфікували як опір представникові влади та правоохоронних органів.
Громадянин від будь-яких пояснень відмовився. Призначено ряд експертиз, встановлюються свідки та очевидці згаданого кримінального правопорушення. Триває досудове розслідування.
У пенсійному фонді розповідають, їх представниця діяла в рамках закону. Чоловік має борг перед пенсійним фондом і до нього навідалися, аби про це вкотре нагадати.
Задолженность по э, этому товарищу э, в пенсионном фонде висит, он не заплатил взносы в пенсионный фонд, единый социальный взнос еще с две тысячи тринадцатого года. Э, Более двенадцати тысяч у него задолженность. Они пошли с целью вручить ему повестку о сумме долга. У нас такого еще не было, это первый раз реакция гражданина неадекватная абсолютно на э, молодых женщин, которые пришли к нему.
А ось той самий боржник, якого обвинувачують у побитті. Його звати Олександр Бутенко. Він приватний підприємець, продає одяг на місцевому ринку. Чоловік відкрито заявляє, що не має ніяких боргів, бо не визнає такі структури, як пенсійний фонд та виконавчу службу, а тому й не платить податки.
Зарегистрировать свое заявление. А, Причем зарегистрировать заявление очень случайно, потому что в горотделе меня уже ждали и хотели принять.
А їх представників називає аферистами.
Не все-таки удалось выйти из дома.
Каже, що конфліктує з ними вже не вперше.
Ситуация, которая м, делается специально, а она уже длится около двух лет. Мне было незаконно арестовано имущество еще два года назад, где несуществующие э, работники этих э, предприятий арестовали мое имущество, незаконно хотели продавать с молотка.
Чоловік заперечує, що бив жінок, однак визнає, конфлікт таки був.
Утверждать э, можно все что угодно. Есть какие-то правоохранительные органы, которые должны разобраться в ситуации, сложившейся на тот момент, когда это происходило.
То есть вы их не трогали?
Нет, я их не трогал.
Чоловікові й досі не пред'явлено обвинувачень. Слідчі дії тривають. Він на волі і вже найняв юриста, аби захистити себе. За статтею, яку визначили поліцейські, чоловік може відбутися штрафом. Тим часом, у скільки жінкам обійдеться лікування, головне, як побиття відіб'ється на майбутній дитині, не знають навіть лікарі.
Ничего в этом плане, э, так сказать, гарантировать не могу. Вы сами понимаете, что бывает э, м, какая-то неприятность, и всегда это сопровождается повышением какого-то артериального давления. Как оно повлияет на беременность, я тоже сказать не могу.
Тим часом у пенсійному фонді кажуть, відтепер будуть залучати у подібні рейди представників поліції, бо працюють тут переважно жінки, які після нападу на свою колегу переживають і за своє здоров'я.